У важкий час для всіх українців важливо знаходити баланс між трагічними подіями і радістю, надією на майбутнє. Це необхідно, щоб зберігати бажання жити за будь-яких обставин. 22-й сезон Odessa Fashion Week відкрила колекція одеситки Олени Годіс. Моделями виступили українки з Києва, Дніпра, Харкова, Полтави і інших міст. Кожна з них має свою професію, але вони наважились на нове – мистецтво нести красу.
Я себе відчуваю просто неймовірно. Це щось таке, такі враження в мене, ну не передати словами. Я перший раз на подіумі, перший раз представляю таку шикарну колекцію. Я вражена, правда.
Колекція Олени Годіс має назву «В очікуванні літа». Вона розроблялась взимку, коли дуже хотілося тепла, надії і радості.
Ця колекція, вона саме про любов жінки до життя. Саме таке легке, сповнене шарму, сповнене бажання, турботи за близькими людьми.
Тетяна приїхала з Харкова і вважає, що жінкам потрібно розкріпачатися, пробувати себе в новому амплуа, вірити в себе і надавати приклад і надію іншим.
Як сказала Олена, в кожному місті є жінки, які хочуть бути такою, знаєте, відчути себе моделлю, відчути себе красивою, відчути себе зіркою.
В одязі від Олени Годіс кожна жінка немов королева літа, до якої злетілись метелики. Загалом дизайнерка несе позитивний імідж України у світ. Її колекції вже демонстрували міжнародні фешн-канали і публікував британський Vogue, а шанувальники Олени називають її філософом моди.
Олена створює модні і життєві образи для одеських інтелектуалок, скажімо так, професорки, вчені, викладачки, ті, хто іноді забуває, що мода – це також важлива частина життя. А це саме як жити, в чому бути, що робити. І перша людина, яку треба запросити, це Олена Годіс.
Талант Олени жінки вважають скарбом Одеси.
В платтях від Олени Годіс ти відчуваєш себе богинею, королевою краси. Тому я всім жінкам дуже рекомендую знайти своє таке улюблений образ від Олени Годіс.
Колекцію «В очікуванні літа» складають плаття, схожі на метеликів, лаковані прикраси, яскраві топи, де у кожній петельці любов, розповідає авторка.
Кольори повинні бути найбільш яскравими, щоб вони відповідали настрою людини, щоб вони були легкі, ну і захоплювали, создавали настрій.
22-й сезон Odessa Fashion Week відбувся в Одесі під гаслом «Ми обираємо життя». 14 колекцій, виступи співаків і участь жінок з різних куточків України на подіумі. Усе для того, щоб відчути життя і плекати надію на майбутнє.